Окей, просто їх убиваємо. Здесь ми поб'ємо свій рекорд. У нас рекорд вроде 16. Не знаю. Ой-ой-ой. О, все, почекайте, почекайте, почекайте. Оце нас. Це вже погано, капець. О-во-во-во-во-во-во-во! Це що у нас тут за защита така? Ми, мабуть, побили свій рекорд. Так, ладно, розстрелюємо, розстрелюємо, розстрелюємо. Во-во-во-во-во-во! Імба! Подивіться, як воно їх шотає тупо. Да, якась тупо, що це? Йой. О, о, тупо розстрілять. Ми вже які, бляха. 15 волна, йой. Стріше, оці от треба. Оці от проблемка, оце от все. Сюда, це просто імба. Чекайте, цю пушку сунем. Все, давайте розстрілять. Йой, їх багато. А, вони на пушки йдуть. Йой, це якісь великі чели. Не надо, вони капець як езічно ламають блоки. А все, бляха. Так би залутались нормально. Так, ладно. От купляємо, мабуть, всі ці. Нам зараз поки що пушки оці люті не треба. Чекайте, нам треба щось таке. Це що, детектор якийсь? Навіщо нам вікна? У, лазерна дверь. Ладно, це нормально, можна на вхід поставити, але якщо вона буде ламатись, то це якось кака якась. Це вже нормальна лазерна двері. Чекайте, але нам все рівно треба блоки. Бо без блоків не виживеш. Ці давайте купимо. А цих немає. Чекай, ну то значить давайте попробуємо цей детектор поставити собі за 92 штуки купимо. І все, мабуть.